Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вам за ваші підписки, за ваші лайки, за ваші коментарі, за те, що ділитеся моїм, моїми розкладами. Це дуже мені допомагає розвивати канал. І повірте, ваша щирість до вас повернеться тисячеразово примноженою. Да буде так. І так, перша карта, пам'ятаєте, це те, що було, да? І це невеличка сигніфікація така. Та якщо у вас були такі події, або енергія, або там, не знаю, була зустріч з такою людиною, тоді це розклад для вас. Будь ласка, дивіться далі і приймайте во благо. Поїхали. Було, Є і буде. О. Ну, добре. Дивіться, королева кубків. Це про емоційну жінку. Да? Була зустріч, можливо, з такою жінкою. Вона така капризна може бути, імпульсивна, пхає всюди носа. От у всі справи, котрі її навіть не стосуються. Ще ця жінка полюбляє перебільшувати як погане в інших людях, да, так і гарне. Ну, от в неї <laughs> така її а, цей... Така її е, якість, да? От, далі, дивіться, можливо, був якийсь обман. А, і треба було вам прикласти зусилля, щоб вийти гідно з тієї ситуації. Да? Тут про якусь ганьбу каже карта в такій, в такій позиції. Тепер дивіться, те, що наразі, двойка мечів. А, це про те, що треба бути готовими до ситуації, де будуть сварки, зрада, втрати, безчестя та лицемірство. Але ж попереджені, це означає готові. Да? Тобто, бачите, а, щось, ця жінка затрималася в вашому житті. Мабуть, ви їй е, не, не прищемили трохи носа, да? Тому що ну, все продовжується. От, дивіться, тепер диявол. Це те, що буде. Повторюю, да, і буду далі те, це теж повторювати. Те, що буде, завжди залежить від нас. Карта на майбутнє, вона просто попереджає про ті обставини, котрі а, з більшою вирогідністю можуть програтися в вашому житті. Але якщо ви тут вже зробите щось не так, як завжди робили, да, або зробили свої висновки, знову таки пішли іншим шляхом, розібралися, там, перестали мовчати, або перестали когось терпіти, або перестали там не звертати увагу на людей, котрі, не знаю, там про вас плітки, ну, розповсюджують, да, тобто ви просто мовча то кушаєте, та, ну, і так далі. Да, тобто ви ж тут щось зробили таке, чого від вас не очікували, да, з кимось розібралися, тобто там а, принаймні прокачали свою самовпевненість, да, самоповагу і так далі, а, почали там якийсь духовний розвиток. Тоді Оця карта, вона може змінитися, тоді такі події, вони можуть не прийти. Да? От. А, дивіться, тому що тут карта каже, знову таки, ревнощі, сварки, жадібність, якісь хвороби, слабкість. Тут про залежність від чужої волі. От, у когось про розпусту, скаже карта, да? Тут про хибний вибір, алкоголізм і розділ майна. Все це можливо, не означає, що у однієї людини все це програється, да? Але, бачите, тут, ну, будуть наслідки, тому що тут, скоріш за все, ну, можливо, у вас, не знаю, сила, бо впевненості в собі не вистачило, да, розібратися з цією ситуацією, тому будуть такі наслідки. Але, знову таки, вони можуть бути, можуть не бути, від вас залежить, да? Тож, якщо ви дивіться, ну, бачите, воно по а, пригничення йде, да? Тобто почалося з однієї жінки, котрій ви дозволяли пхати нос в своє життя. Да? Тобто ви, скоріш за все, тут не, не чинили якийсь опір, да? Принаймні, ви думали, та ладно, ну балакуча там якась, ну пліткарка, ну і ладно. Але такі люди, вони на низьких вібраціях, і коли ви їм дозволяєте вкусити себе за пальця, вони потім хочуть е, відкусити вашу руку, розумієте? І потім приходить отака ситуація, де, ну, взагалі просто, просто, а, просто у всьому мінуса, да? От, то робіть, любі друзі, робіть висновки. Це не просто такі люди пхаються до нас в життя, не просто так. Ви повинні, повинні розставити свої кордони, пропрацювати це і захищати свої кордони, своє особисте життя. Перестаньте комусь щось розказувати, не допускайте в своє інтимне особисте життя взагалі когось ще, кому це не потрібно. Перестаньте балакати взагалі про своє життя направо-наліво. Від того такі люди, вони починають заздрити, да, що у вас якесь, можливо, там насичене життя, да? Навіть мінусами воно у вас, навіть у вас погані якісь події, але принаймні вам є про що розказати, так вони вважають. От, і вони все одно вам заздрять. І потім приходить диявол. От, тож я вам бажаю всього самого найкращого, просто займіться духовним розвитком, прокачайтеся вже зараз, і тоді ця ситуація, скоріш за все, не прийде. Бажаю вам успіху. З повагою, Софія.